У силах спеціальних операцій України розсекретили удар по заводу в Севастополі. Там розповіли, що уразити жирну ціль стало можливим завдяки проникненню української групи бійців у тил ворога та їх коригуванню вогню. Зазначається, що сили спеціальних операцій отримали інформацію з кількох джерел про ймовірне розташування великого десантного корабля «Мінськ» та підводного човна «Ростов-на-Дону» на одному із судноремонтних підприємств у Севастополі.
На човнах група операторів Сил спеціальних операцій підійшла до безпечного місця і перемістилася до берега завдяки підводним засобам доставки.
Військові підтвердили успішне знищення ворожих суден та повернулися на підконтрольні території. У ССО уточнили, що ці деталі публікують через кілька днів після успішної операції через питання операційної безпеки, щоб змусити росіян зрозуміти, що вже немає ніде безпечного місця для них. Нагадаємо, 13 вересня стало відомо про потужний удар по Севастопольському морському заводі імені Орджонікідзе, який ремонтує російські судна. Внаслідок атаки пошкодження отримали великий десантний корабель «Мінськ» та дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону». За словами експертів, обидва судна не підлягають відновленню.
У мережі показали кадри підбитого російського ракетного корабля «Самум». Бойове судно зазнало значних пошкоджень внаслідок удару експериментальним безпілотником «Морський малюк» 14 вересня. Як повідомляє УНІАН, спираючись на джерела в правоохоронних органах.
Морський малюк влучив у задню праву частину російського судна, завдавши значних пошкоджень. Корабель втратив хід.
Однак офіційних коментарів Служба безпеки поки не давала. Не дивлячись на те, що військовий корабель не затонув.
Но он полностью потерял ход, он большой дифферент на корму и крен на правый борт.
Про це розповів військовий експерт Олег Жданов. Крім того, експерт звернув увагу і на те, що дрон атакував корабель неподалік від Севастопольської бухти, там, де має бути найбільше скупчення всіх засобів розвідки, охорони і оборони.
И я думаю, что уже вряд ли они успеют его отремонтировать в Севастополе. А в таком состоянии до нашего освобождения Крыма.
Морський малюк – експериментальний зразок дрону, здатний працювати у шторм, тим самим ховаючись від виявлення за високими хвилями. 850 кілограмів складає його бойова частина. Як розповів голова СБУ Василь Малюк, саме такими дронами Україна атакувала Кримський міст, десантний корабель РФ «Оленьогірський гірник» та танкер «Сік». Війна в Україні може бути досить тривалою, тож Захід має нарощувати витрати на оборону. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю німецьким ЗМІ.
Більшість воєн тривала довше, ніж очікувалось, коли вони спалахнули. Ми всі хочемо швидкого миру. Водночас ми маємо визнати, що якщо президент Зеленський та українці перестануть воювати, їхньої країни більше не буде. Якщо президент Путін і Росія складуть зброю, у нас буде мир.
Столтенберг також закликав Німеччину значно збільшити витрати на оборону. Зокрема, він нагадав про рішення липневого саміту НАТО, відповідно до якого країни Альянсу мають спрямувати на військові потреби щонайменше 2% свого внутрішнього валового продукту. Тим часом четверо високопоставлених сенаторів-республіканців США на тлі майбутнього візиту президента України Володимира Зеленського в Білий дім закликають президента Джо Байдена надати Україні ракети великої дальності. Як пише Блумберг, сенатори заявляють, що для цього буде потрібна лише невелика частина американського арсеналу.
Україна значно послабила бойову міць Росії, і їй потрібна лише невелика частина наших запасів «Атакамс».
21 вересня Зеленський має відвідати Вашингтон. Очікується, що під час візиту буде оголошено про додаткові поставки зброї. Проте, за словами представника адміністрації США, далекобійних ракет у списку немає. Варто зазначити, що Україна ще з осені 2022-го закликає Америку розблокувати передачу ЗСУ далекобійних ракет «Атакамс».
Голова Чечні Рамзан Кадиров, який за чутками перебуває у комі, опублікував відео. Начебто свіжі кадри з прогулянки Кадирова під дощем у хвойних деревах з'явилися в його телеграм-каналі. Також під відео опубліковано пост, який має всіх переконати, що Рамзан живий та здоровий.
Дуже раджу всім, хто в інтернеті не може відрізнити правду від брехні, прогулятися на свіжому повітрі, упорядкувати думки. Дощ чудово бадьорить.
Раніше в мережі з'явилися повідомлення про те, що лідер Чечні перебуває в критичному стані в комі, а вранці 17 вересня в російських ЗМІ з'явилися публікації з посиланням на джерела, в яких стверджується, що Рамзан Кадиров помер. На тлі цих чуток стало відомо, що Кремль готує заміну Кадирову. Про це розповів інгушетський журналіст Магомед Торієв у ефірі телеканалу «Фрідом». Він зазначає, що підтверджень щодо поганого стану Кадирова ні з Чечні, ні з Європи, де мешкає велика кількість чеченської діаспори, немає.
Если он действительно в коме, он будет в ней находиться ровно до тех пор, пока в Кремле не будет принято решение, кто встанет на его место.
Журналіст зазначив, що Кадирова можуть замінити троє: депутат Держдуми від Чеченської республіки Адам Делімханов, голова чеченського парламенту Магомед Даудов або віце-прем'єр Чечні з силового блоку та командир загону СОБР Ахмат Абузайд Вісмурадов.
С другой стороны, Кремль в этом плане очень непредсказуем, поэтому они могут вытащить какой-то козырь из кармана, который у них есть. Могут назначить русского генерал-губернатора, чтобы перед россиянами это выглядело как еще одно покорение в Чечне.
Торієв переконаний, що у Чечні ніхто не виступатиме проти новопризначеного лідера, бо в країні немає політичного життя, свободи слова та незалежних ЗМІ.
Збройні сили України розширюють прорив в російській обороні на півдні. Про це йдеться в новому звіті Американського інституту вивчення війни. Кадри, опубліковані 16 вересня, показують, що українські війська просувалися вздовж російських оборонних позицій на захід від Роботино та Вербового. Зазначається, що у цих напрямках російські війська зосередили більшу частину своєї бойової сили, і вони, ймовірно, зазнали великих втрат і відійшли з боями на підготовлені позиції. На думку західних аналітиків, кінцевою стратегічною метою прориву в Запорізькій області є місто Токмак, звільнення якого відкриває дорогу на окупований Крим. Росія вже готується до українського наступу на Токмак, вважають у британській розвідці. Навколо міста окупанти встановлюють додаткові блокпости та протитанкові укріплення, а також риють нові окопи. Крім того, за даними аналітиків Інституту вивчення війни, просування ЗСУ на заході Запорізької області змусило російське командування передислокувати елітні формування російської оборони у Бахмута. Наразі, за даними прес-служби Східного угрупування військ, Росія тримає на Бахмутському напрямку 52 тисячі солдатів. Всього на сході близько 150 тисяч особового складу армії РФ. Тим часом голова Офісу президента Єрмак опублікував фото штурмової бригади Нацполіції «Лють» та полку «Цунамі», як стверджується у Кліщіївці. «Україна завжди повертає своє», – написав він. Офіційних даних про звільнення Кліщіївки від Генштабу наразі не було.